Привіт, друзі! Знаходжусь зараз в Калгарі, зараз друга година ночі. Підйом в мене через дві години, тобто о четвертій, і літак в вісім годин ранку, тобто через шість годин вже вилітаємо з Калгарі до Ванкувера, і через дві години підйом. Я через свої думки і переживання, і стрес не можу просто заснути, постійно думаю, думаю, куча в голові якоїсь інформації, тому не знаю, буду я ще спати сьогодні чи ні, але просто ділюся з вами своїми емоціями. До речі, сховався в ванні, бо товариші сплять, не хочу їх будити. І так, і так, друзі, не зміг я заснути. Вчора, дивіться, залишалась картопля і м'ясо. Шкода було просто його викидати. На ранок я би залюбки з'їв овсяночки, вівсяночки, але прийдеться з'їсти ось такий якийсь приблизно сніданок і їхати в аеропорт. Збираємось. Замовили таксі і приїхав за нами Dodge Journey. І так, приїхали ми в аеропорт. Добре, що наш чоловік перепитався: друзі, куди ви їдете? Ми сказали, що він спитався, у вас в інтернаціональний, міжнародний аеропорт. Ми сказали, що їдемо до Ванкувера, і він вас, нас підвіз в якийсь інший, походу, термінал. Добре, що він нас спитався, бо ми німці. І окрім цього, а, дорога коштувала п'ятдесят канадських доларів. Їхав він вісімнадцять кілометрів в одну сторону. Маленький. Поїхав. І так, і так, друзі, ситуація. Білети нам Ківі не видало, нам потрібно було самим зареєструватись. Скоріш за все, що самим реєструєшся тоді, коли робиш не міжнародні перельоти, а такі якісь всередині країни, бо Андрій, товариш з Варшави, коли летів, теж сам реєструвався. Тому підійшли до цього віконечка і показав цій дівчині цей білет на Ківі. Вона каже: о, ні-ні-ні, ніколи з Ківі не мала справи. Типу, якщо у вас нема білетів, я не знаю, що. Я кажу, типу, а де ми можемо отримати білет? Вона: а дай мені свій, будь ласка, ай ді. Дали їй паспорта, і вона пробила, що ми є, що ми є в системі, і видала вже нам білети. Трошки якось так неприємно, трошки стрьомно з самого ранку стало. І потім сказала, чи є в твоєму сюткейсі, типу, в сумці, чи є електроніка якась. Я сказав, так, електроніка є. Вона каже, витягуй все, павербенки, лампочки, зажигалки, все, коротше, що тільки можна. Я повиймав всі лишні речі і е, в сумці можна було перевозити двадцять три кілограми, то сумка в мене їде багажна чотирнадцять кілограмів, а рюкзак, в якому можна перевозити десять кілограмів, то в ньому вже десять дев'ятсот, коротше, майже одинадцять. Якось так, але тут дуже багато мікрофон, камера, павербенк, ноутбук, і тут все таке дуже не сильно об'ємне, але важке. Тому ось так ми прийшли, пройшли, як пройшли, отримали тільки білет, віддали свій багаж, і зараз буде ще, скоріше всього, ще одна перевірка, можливо, цього вже ручного багажу. І далі будемо йти в літак. Зараз у нас на годиннику п'ять сорок вісім, а посадка буде здійснюватись в сім двадцять. Тому чекаємо. І так, і так, пройшли контроль нашого багажа. Мій ноут просто собі проїхався, його ніхто не перевіряв, а Андрюхи ноут прямо провіряли, там якимось детектором щось пікали, сканували, зажигалки там щось перевіряли по десять разів. Коротше, тако, або вони виборочно роблять це все якось, типу, той перевіряють, а той ні. А, а в чому підозрілість? Мій реально в Берліні і в Амстердамі мене трусили за мікрофон, а тут в Канаді вже все окей, але, але в товариша, бляха, щось ноута десять разів перевіряли, дивно. І так, йдемо на посадку у місто Ванкувер. Дуже хочу спати. О десятій годині вже буде добу, як я не сплю. Тому дуже-дуже сильно втомився. Тобто я не сплю вже двадцять дві години. Хочу спати, може зараз трошки подрімаю. А моє місце коло віконечка, а це означає, що я вам знімлю зліт літака.
Pour libérer, soulevez la partie supérieure de la boucle. Des turbulences peuvent survenir sans avertissement. Nous suggérons que vous gardez votre ceinture de sécurité bouclée en tout temps.
Майже пустий літак. На вулиці вже починає світати. одинадцять хвилин вже їдемо від самого термінала, просто по ось такій дорозі, кілометрів там двадцять-п'ятнадцять на годину. Таке відчуття, що ще, бляха, п'ять хвилин і ми до даунтауна доїдемо.
I'm not in the mood, thought you'd be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you. Oh, ooh, I guess it wasn't true. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. Oh, ooh, I thought it'd be me and you. Hard to be your friend when you act this way. What Message are you trying to send? What's this game you play?
І так, і так, друзі, ми прилетіли. Дивіться, з віконечка вже навіть видно гори. А я чекаю, чекаю на своїх гайсів і йдемо забирати багаж. Guys, guys, вітаю тебе у Ванкувері. <laughs> Да. Гай, Гай, вітаю тебе у Ванкувері. <laughs> Мільйон квадратних метрів от такого коврика, дивіться, в аеропорту. Так комфортно, так затишно. М-м-м. Багаж клеїмо на низ, бач? Чекаємо на сумочки. І нам сказали: "Welcome to Vancouver". Класно. Мій малесенький горобчик, а ну йди сюди. Ой, ти мій добрий. В цивілізацію приїхали. Друзі, добрались ми до Ванкувера. Дивіться, яка тут погодочка. Просто світить сонечко. На день передають плюс шість градусів, зараз плюс п'ять. Е, цілий день буде світити сонечко. Я щасливий, тому що е, просто елементарно, от як мама виношує дев'ять місяців своє дитятко, так я виношував цю свою мрію потрапити у Ванкувер від квітня місяця. І я зараз дуже щасливий, бо я приїхав туди, куди я дуже давно хотів. Це була така моя маленька мрія, і мрії, як ви бачите, збуваються. Е, вибачте, що може не дуже якесь сильно інформативне відео, але просто захотілося зняти своє відео про такий мій пунктик добратись до цього міста. Якщо у вас є можливість підтримати Збройні Сили України, то посилання я залишу в описі під відео. І якщо є бажання підтримати, постав, будь ласка, вподобайочку, підпишись на канал, можеш написати якийсь коментар. Я і далі планую знімати відео про те, як я освоююсь в Канаді. Далі буде відео, яке ми знайшли житло, про першу роботу і ще багато іншого і цікавого. Того, друзі, до зустрічі у наступних відео.